Води лісової річки вже не бігли стрімголів до сивого Дніпра, а радше повільно повзли, огинаючи глиби сірої глини на дні, протікаючи скрізь чудернацькі вигини коріння червоної вільхи біля берега та лагідно пестячи нижню частину листя жовтого латаття, яке встигло до цього часу досягти поверхні і вкрити половину дзеркала заплавного озера, куди впадав цей другорядний рівчачок. Давно вже пересохли заплавні потічки із талою водою. Тож тепер здавалося, що річечка вже нікуди не поспішає, а радше намагається краще прогріти свою ще досі прозору воду під променями травневого сонця, розпадаючись по всій заплаві на десятки дрібних рукавів, утворюючи в цих місцях широке низинне болото. Дуже давно це озеро було глибокою ямою на повороті головного русла річки, і в ньому мешкали під старими, напівгнилими корчами майже чорні горбаті окуні та любили стояти у півводи плямисті щуки, піджидаючи зграйки красноперих в'язків, необачно випливаючих із заростей стрілолиста та окуги. А зимою яма заповнювалась, як діжка із оселедцями, зимуючими в ній пласкими лящами. Це було дуже давно. А зараз, у поступово тепліючій та мутніючій від всілякої живої дрібноти воді живуть тільки слизькі товстунці лини та практично округлі червоні карасі. І ще час від часу, виринаючи із свого улюбленого мулу уюни, саме так їх називають місцеві рибалки. Да чого-чого, а мулу тут більше, ніж води. Дно у цьому озері нерівне, порите ямами, малими та великими, а ось мулом залите все скрізь рівномірно. Тож ходити по дну, навіть біля очерету, було геть неможливо. Зараз стоять рибалки із кімлею. Води по коліно, півтора кроки, один так і зостався. А про те, що їх було двоє, нагадує тільки плаваючий поряд кашкет. Озеро мало недобру славу в рибалок, бо ловити у ньому рибу із-за багатометрового шару рідкого мулу в деяких місцях досить проблематично. Завдяки цьому навколо озера практично завжди тиша. Звісно, квітень, червень – виключення. Зараз тиші нема ніде по болоту. Навіть уночі, час від часу, немов по команді дирижера, починають свої концерти озерні жаби. Десь у кущах черемхи витьохкає соловейко, а високо над очеретами, немов летюче козеня, мека свою весільну пісню бекас. Саме в такий час на невеликому острові, що розділяв Микишкине озеро із основною системою рівчаків та заводей, мерехтіло вогнище, біля якого готували вечерю, відпочивали та про щось теревенили два шкільних приятеля.
Це був Сашко та Андрій. Уже давно вони збиралися виїхати на природу з ночівлею, порибалити на безлюдних просторах цих боліт. Сашко знав заплаву набагато краще, тож він і обрав це озеро. Зараз на вогнищі варилася козацька каша із домашньою тушонкою та закипала, видаючи клуби густого пару алюмінієвий кухлик, додаючи до м'ясного запаху аромати дикої чорної смородини. А від майже самого човна до середини озера виднілося по водяному дзеркалу намисто із білих поплавків рибальської мережі. Під самим берегом поплавки похитувалися в такт хвиль від найменшого сплеску. Трохи далі, де мережа натягувалася від глибини між нижньою мотузкою з грузами та верхньою, поплавки стояли майже нерухомо. А далі взагалі білизна нового пінопласту поволі тухла, сповзаючи у водяні глибини озера. Таких білих стежок від стоянки хлопців виднілось декілька. Андрію дуже подобалося спостерігати, як у місячному сяйві щезають білі плями під водою, то тут, то там, під самими верболозами, утворюючи пропуски в білих стежках поплавків. Це явище означало, що в тих місцях вже борсалися товсті, набиті ікрою лини або карасі. Андрій усе розпитував свого приятеля. Чому саме зараз, а не через тиждень? Там зовсім тепло було б, аж жарко, запитує той. Та тому, що саме зараз заквітла калина он, що на тій стороні, потічка. Бачиш, біліє, наче зачарована наречена, збирається йти до нас у фаті через річку. Тож саме зараз нереститься найбільший лин, і вже прибився до берега червоний карась. Ось побачиш, карасі будуть у сітках ще поодинці, а оливкові лини гніздами по 4-5 штук. Одна самиця і декілька самців. Нерест у них зараз, а не через тиждень і не через місяць. Зрозуміло, та й комари нас тут зжеруть через тиждень, пробубняв Андрій. А як це озеро зветься? А чому саме воно? Не заспокоювався той. Воно, тому що тут майже ніколи нікого не бува. Місцеві не люблять це озеро. Тут сітки тонуть у мулі, люди тонуть у мулі. Страшним голосом, майже сміючись, сказав Сашко. Місцеві, почав він серйозно, рибу зараз усе частіше током б'ють, а тут зарості без берегів, тож риба вся тіка або у мулисті ями, або у безкінечні берегові очерета. Не дістати тут браконьєрам її, тож вони плавають ближче до плеса. Вже серйозно відповідав приятель. А навіщо нам хтось тут потрібен?
Це точно, додав Андрій і підкурив сигарету від тліючої головні із вогнища, смачно затягнувся і, випустивши дим через ніс, додав. А чому Микишкине? Та хто зна, мабуть, Микишка тут якийсь утоп, почав фантазувати Сашко. Ну ось дивись, усі ями звуться по іменам найвідоміших потопельників. Бабакова яма, та, що по дорозі на Плесо, там потонув син пана Бабака. Попадья, та, що по дорозі на Сурмачівку, там, кажуть, зимою попадья пішла під лід разом із саньми та кіньми. Ну і тут якийсь Микишка уюнів наловив зимою на дух забагато, ось болотяні мавки його і заспокоїли в мулі цього озера навічно. Таємничо озираючись навколо темніючого болота, продовжував фантазувати Сашко. Горить! Андрій його висмикнув із польоту думок своїм галасом. Горить, горить, знімай з вогню! Каша вже почала видавати не білі, а такі собі сірі клуби диму, що було не тільки видно, а й чутно по запаху. Андрій так при своїх окликах «горить» тупнув ногою, що примусив скочити на лапи третього компаньйона по риболовлі, який чув кожне слово друзів, та навіть відчував, як змінювався запах від каші задовго до тупцювання хлопців, коли вони знімали казанок із вогнища. Цей третій таємничий рибалка був трирічною молодою видрою. Уже біля години він чекав, поки хлопці заспокоються та позасинають, щоб мати змогу вийти на нічне полювання за жирними, повними ікрою линами. Звісно, самець видри і так міг виплити із нори, адже головний вихід у видри, як і у бобра, виходить під воду, значно нижче рівня води, і хлопці, скоріш за все, навіть нічого і не запідозрили б. Але ж хижак до смерті боявся людей. А запах смаженої каші на вогнищі, що йшов від казана та потрапляв майже одразу в вентиляційний отвір, який по сумісництву міг бути аварійним виходом, ще більше наганяв страху. Видра лежав у своєму лігві, висланому сухою окугою, та був абсолютно спокійним. Хоч його із рибалками і розділяли якихось 3-4 метри, але ці метри були із землі та товстючого пня, який залишився після того, як упала у воду старезна верба. Тож напівводний представник куницевих не нервував. Він чекав, поки хлопці заспокоються, слухаючи кожне їхнє слово, вловлюючи кожний запах, який тільки можливо уловити, точно знав, скільки людей, де вони знаходяться в цей момент та чим займаються. І все ж таки, десь глибоко в душі видра відчував якусь ледь-ледь відчутну тривогу. Він ще не зовсім забув, як минулої осені, коли ось така приїхала людина, він вночі легко уполював велику щуку, яка наче висіла у павутині якихось водоростей.
Щука була так міцно схоплена цією павутиною, що вони не давали рибину підняти на поверхню води. А коли порічня, так звали видру місцеві, вирішила все-таки витягти щуку на берег, то схопили і видру за дві задні лапи та потягли на глибину. Такого жаху найбільший хижак тутешніх боліт не відчував ніколи в житті. Запаси кисню кінчались, грудну клітину почало здавлювати, а легені, навпаки, розривати від бажання вдихнути свіжого повітря. Видра із останніх сил занурився глибше, щоб дістати ці кляті водорості зубами, і почав рвати їх, що є сили. І це було єдине правильне рішення. Проти ікол видри не могли встояти ніякі водорості, навіть із капронових ниток. Видра вже стояв на прибережній глині, тримаючи в зубах все ще у нитках мертву щуку, від якої досі тягнулись ці кляті нитки. Лутра потягнув рибину в глибину лісу, сподіваючись, що водорості повідпадають самі собою. Сітка, чіпляючи за собою траву, гілки та дрібне сміття, потяглася за ним. А із води через кожен метр півтора на берег почали вилазити, саме вилазити, великі окуні та досить сильно пахнучі мулом червоні карасі. Радощів нічного хижака не було меж. Він не став їсти всю рибу, вибираючи тільки найсмачніші та найпоживніші її частини – мізки, лівер. У великої щуки найсмачніше – це широка м'ясиста спина. Вечеря вийшла шикарною, але до сіток видра більше ніколи не підпливав. Бути потопленим страшною пасткою із хижих ниток не вартувала ніяка здобич. І поки хижак буде в змозі ловити рибу іншим способом, рибацькі снасті він буде опливати десятою дорогою. Тварина не розуміла, що це таке та звідки взялося, але інстинктивно пов'язувала хижі водорості з появою на березі людини. Це була перша частина художньо-документального оповідання «Прокляте озеро» Олександра Ткаченко. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. Далі буде цікавіше.